Вітаю! Це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події в світі футболу, які відбулися за минулий день. Сьогодні понеділок, тридцять перше липня, і е, тому подій буде більше, власне, тому що розпочинається футбол і тому що були вихідні, себто два дні е, фактично е, цікавих е, подій. Стартував чемпіонат України, про це дуже швидко, та й взагалі в цьому випуску будемо намагатися все розглянути найцікавіше, але в такому експрес-режимі, тому що подій дійсно багато. Отже, старт У П Л, хочу зупинитися на двох матчах. Це, звичайно, матчі головних представників українського футболу «Динамо» та «Шахтар». Ворскла та Дніпро в цьому турі не грали, Ворскла та Дніпро один, звичайно, адже вони грають в Єврокубках і пропускали цей поєдинок, цей тур. Зоря зіграла проти Руху, ще один представник в Єврокубках, але Зоря ще напівготова, і там був складний переїзд, в автобусі довелося ночувати, адже не пропустили Зорю в Львів після того, як команда прибула після вже комендантської години, після настання комендантської години. Отже, Динамо перемогло Минай з рахунком чотири один, пропустила першу, команда потім забила, були там вилучення, драматичний матч з великою кількістю подій. І ось якщо говорити про весь тур, то, мабуть, такий найбільш дивний матч, але про це трохи згодом. Найголовніша подія, знову ж таки, цього туру – це повернення Андрія Ярмоленко. Багато років Ярмоленко не грав в Україні, він був в Німеччині, він був потім в Англії, потім був в Об'єднаних Арабських Еміратах і ось нарешті повернувся. І помітно було по Ярмоленку, що він все ж таки не молодий футболіст. Певний час був активним, але потім згодом ставало все важче та важче, і зрештою після першої години гри Яр... Мірчі Луческу вже довелося думати про те, аби змінити Ярмоленка. Минай дуже непростий суперник для того, щоб демонструвати свою якість, тому що команда агресивно грала з перших хвилин, і ось тут у Ярмоленка виникли труднощі, можливо, він дещо легшої гри чекав, менше опору в центральній зоні і більше ось біля власних воріт, де він міг би робити різницю. Але Ярмоленко, ось власне, чого чекали і чого не було в матчі проти Минаю, Ярмоленко різницю не робив. А ось Микола Шапаренко навпаки вразив. Шапаренко, який пропустив багато через травму, який навесні повертався дуже важко, але це було очікувано.
Шапаренко не той гравець, котрий ось поновився після травми і відразу набрав форму. В нього навіть найкращі часи був цей період завжди, коли йому потрібно підготуватися і потрібно підійти до матчів. Цей поєдинок показав, що Шапаренко підготувався. Знову в центрі поля Динамо була думка, була якість, було вміння. І ось гол, другий гол, який Динамо забило, це якраз історія Шапаренка. Тобто він нічого не зробив наприкінці атаки, але те, як він підхопив м'яч, протягнув його через центр, створило велику паніку в обороні Миная, і це призвело до голу. Тобто Шапаренко набагато важливішим був за Ярмоленка. А ще один футболіст, про якого варто сказати в контексті цього матчу, власне, автор дублю та найкращий гравець туру, як його визначили, це Владислав Ванат. Ванат забив два м'ячі ударами з меж штрафного майданчика, чудові завершення, дуже давно не було в Динамо нападника, який ось так просто бачить м'яч та б'є по воротах. Нічого не вигадуючи, нічого не е, приймаючи ніяких інших рішень. Просто б'є по воротах. Тобто те, що має робити нападник. Ванат забив два м'ячі. Якщо ось говорити про нього, про ці його голи, взагалі про стиль поведінки на полі, не лише як людини, тобто не лише оці його порушення правил, жовті картки, червоні картки, але й стиль гри, то це справжній шибайголова, який створює великі проблеми. Але також варто сказати і про центр захисту. Пара Попов-Біловар себе проявила. Одному, очевидно, новачкові молодому потрібно до психолога, тому що він розпочав поєдинок так, ніби не просто це був перший матч в складі «Динамо», а перший матч в футболі, а іншому, ну, потрібно до психіатра. Те, що робить Попов, це дуже дивно. Про матч теж коротко. У Миная розпочалися проблеми, а не коли команда втомилася, адже п'ятнадцять хвилин були просто неймовірними, а коли вона задихнулася. Ось потім вже клас «Динамо» повернувся, Шапаренко, Буяльський, Ванат. Це було дійсно дуже добре в виконанні киян. Шахтар. Перший матч офіційний Патрика Ван Леувена, те, що було в контрольних поєдинках, не має значення. Команда там скільки програвала, скільки пропускала, але в матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять було все по-іншому. Новий склад, без опорного півзахисника, Тарас Степаненко ще не готовий грати. В центрі поля вийшли Бондаренко та Криськів.
Георгій Гочолейшвілі на позиції правого захисника, Микола Матвієнко, центральний захисник та капітан команди, і також без Трубіна, але про це трохи згодом. Шахтар дуже агресивно грав в атаці. Команда перемогла два один лише, але двадцять сім ударів, сімнадцять кутових, сімдесят п'ять атак проти двадцяти у суперника, вісімдесят сім передач в останню третину. Шахтар дуже-дуже агресивно грав і, зрештою, міг забити більше і постійно тиснув на Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хоча багато говорили про те, що Шахтар не дуже змінився після того, як Ван Леон замінив Ігоря Йовічевича, але ці зміни були. Шахтар дуже сильно прогресує в вертикальному футболі. Після Роберто Де Дзербі був Йовічевич, який теж більш вертикально грав. А зараз, ну це не Зоря, звичайно, Ван Леувена, але команда, яка дуже агресивно біжить вперед, атакує ворота, б'є, робить передачі, ну тобто тисне на штрафний майданчик. Ось якщо в чемпіонаті України команди проти Шахтаря здебільшого захищаються у власному штрафному майданчику, то ось цей Шахтар готовий постійно тиснути на нього. Перш за все, якщо говорити про індивідуальності, потрібно відзначити Данила Сікана, який вийшов на позиції центрального атакувального півзахисника. Через апендицит пропускає певний відрізок сезону Георгій Судаков. Сікан його замінив, і це запитували Ван Леувена, він дуже чітко все пояснив, що в центрі поля з появою Сікана Шахтар отримав можливість швидше переходити до атаки, тобто це не той футболіст, котрий буде довго тримати м'яч, це не класичний півзахисник, це форвард, який відразу шукає варіанти, як атакувати ворота, як іти вперед. І це такий класичний варіант нідерландського футболу. В нідерландських клубах часто нападники, такі класичні нападники за духом, перш за все, грають на позиції десятого номера. Найпростіший варіант для пояснення, хтось пам'ятає, хто знає, був такий футболіст Сім де Йонг в Аяксі. Він нападник, куди не подивись, але він грав на позиції центрального атакувального півзахисника і ось робив те, що робив Сікан в цьому матчі. Головним героєм дня варто називати в складі Шахтаря, та не лише в складі Шахтаря, просто щось Ванат забивав, а е, Зубков не забивав. Олександр Зубков сімнадцять спроб обіграшів, дванадцять ударів по воротах, чотирнадцять дотиків в штрафному майданчику. Ось таких цифр, мабуть, чекали від Андрія Ярмоленка, коли стало відомо, що він повернеться. Але це все був Зубков, головний локомотив агресії Шахтаря в цьому матчі.
Не зіграв Анатолій Трубін. Йдуть перемовини щодо того, аби він Шахтар залишив. Запитали теж у Ван Леувена, він сказав, що нічого не знає про Трубіна, про перемовини, про його майбутнє. Але ось італійські ЗМІ написали, що знають, і нібито Трубін вже домовився з Інтером про перехід наступного літа. Утім, це сенсаційне повідомлення потрібно розглядати з двох боків. По-перше, домовився усно, що він перейде за рік, це нічого не означає. Взагалі нічого не означає, тому що ніяких документів не підписано. Ну, це просто, якщо не буде варіантів, ось так це звучить, тому що коли Шахтар продасть, погодиться продати умовного Трубіна в умовний Челсі цього літа, то ну, всі ці домовленості не матимуть значення. І другий момент – це просто тиск на Шахтар, що ось ви не хочете продавати за п'ятнадцять мільйонів, то він перейде безкоштовно, ми вже про все домовилися. Ця історія не закінчилася точно, і вона буде продовжуватися. Ще одна історія про перехід українського футболіста в закордонний клуб в Тато Таке. Повідомили, що Артем Довбик на шляху до Жирони і матч проти Панатінаїкоса, гра відповідь в кваліфікації Ліги Чемпіонів, має стати останнім поєдинком. Що там за сума, як ці всі перемовини тривають, незрозуміло й досі. Але ясно, що Жирона домовляється окремо з Дніпром один та з Мічуланом, і вже, мабуть, після завершення переходу ми можемо дізнатися, що там за умови. Але точно Жирона чудовий варіант для Довбика. Команда з топ-чемпіонату, команда, яка грає в цікавий агресивний футбол, де гравцям атаки себе добре проявляти. І, власне, Циганков, Віктор Циганков себе добре проявив в Жироні. Українська пара гравців – це цікавий момент може бути. Хоча так, в Україні саме в одному клубі Циганков та Довбик не перетиналися, але таким чином Жирона може стати найбільш популярним клубом в Європі для українських вболівальників футболу, для тих, хто слідкує за українськими футболістами в Європі. Ще один український футболіст Роман Яремчук продовжує мати проблеми в Брюгге. В другій грі поспіль він не потрапив до заявки, цього разу в поєдинку чемпіонату проти Мехелена. Ронні Дейла, головний тренер команди, був досить спокійним, але різким в своїх висловлюваннях. Він сказав, що хоче дуже повернути Яремчука на його попередній рівень, що двері ще не зачинені, допоки Яремчук залишається гравцем Брюгге, і він буде намагатися, головний тренер, продовжувати повернути його. Але цілком ймовірно, це був такий очевидний натяк від норвезького тренера, що Яремчук команду залишить. Зараз він запасний вже, резервіст вже, є інші нападники, і Яремчука поки не бачить в стартовому складі, навіть в заявці.
Тому цілком ймовірно, що в наступний місяць Яремчук клуб залишить, бо важко, йому буде дуже важко. Він не може переконати вже чергового тренера Брюге в тому, що е, готовий, здатен грати в цій команді, що він може прогресувати, що він може повернутися на рівень свій в Генті. А тому ось така е, історія важкого періоду, який затягнувся вже в Яремчука. Трохи про трансфери в закордонному футболі. Манчестер Юнайтед домовився з Аталантою про придбання Расмуса Гойлуна. Це така тривала довга тема. Відразу одне лише порівняння Гойлуна – це Ерлінг Голан з Манчестер Сіті. Порівняння, мабуть, тому що в них, в них схожі прізвища і тому, що вони обидва е, високі, дужі блондини зі скандинавських країн. Тому що, ну, які інші порівняння можуть бути, це різні футболісти і е, різний в них статус на момент переходу. Ось те, що важливо, Голан приходив вже зіркою, яка може, яка має забивати двозначну кількість голів вже в першому сезоні. Тоді як Голан – це ну, просто молодий талановитий футболіст. Все, більше в нього немає ніяких статусів. Він може грати непогано. В складі Аталанти він себе добре проявив, але Аталанта, команда з найбільшим розбалансом, мабуть, в усій Європі, поміж атакою та обороною, не проявити себе атакувальному футболісту там, це... Я не знаю, ким треба бути. Я не знаю, що це за умови мають бути. Тому цікаво буде побачити Гойлуна в Манчестер Юнайтед, але, мабуть, не в цьому сезоні, а згодом, тому що наразі він не виглядає гравцем стартового складу Манчестер Юнайтед, якщо чесно. А Челсі підписав ще одного футболіста, домовився про підписання Аксель Дісасі, центральний захисник. Тут все добре, все просто, Веслі Фофана отримав травму, чергову, серйозну, і його замінить в складі Дісасі. Це буде який вже п'ятий центральний захисник після того, як пішов, причому захисник першої команди, після того, як навіть втратив, втратили в Челсі Фофана. Тому про Челсі дуже все просто. Також хто зна, що там буде, який там склад буде в першому матчі сезону. Наприклад, у вчорашній грі турніру в Сполучених Штатах Михайло Мудрик взагалі не вийшов на заміну, хоча здавалося, що він ось той талант, про якого всі говорять цього літа. Тому Маурісіо Почеттіно ще не визначився точно ні з ким та ні з чим. Садіо Мане залишає Баварію, домовився німецький клуб, вже пишуть в Німеччині про перехід його в Аль-Наср. Трансфер очевидний, у Мане не вийшло в Баварію, в нього було багато проблем на полі, поза полем, з відношенням, зі стосунками з партнерами та тренерським штабом, з клубом, з усім, усім, усім. І ось так зірковий нападник залишає Байерн дуже легко. Для німецького клубу це величезне досягнення відпустити його, продати його, не залишати в команді. І, звичайно, Вчасно дуже з'явився ось цей варіант Саудівської Аравії з можливістю скидати футболістів за великі гроші, які не потрібні. І останнє, останнє, що стосується трансферів, мабуть, навіть мало хто помітив цей трансфер. Парі Сен-Жермен взяв в оренду молодого голкіпера Арнау Теноса з Барселони. двадцятидвохрічний воротар, гравець Барселони Б, оренда в Парі Сен-Жермен, це ж запас. Але ми маємо справу з Луїсом Енріке, тренером, який бачить все своїми очима, який хотів Арнау Теноса, і е, коли буде вибір голкіпера, то не варто, не варто дивуватися, якщо першим номером Парі Сен-Жермен Луїса Енріке буде саме Тенас, а не Джан Луїджі Доннарумма. Ось взагалі не варто дивуватися, незважаючи на статус, зарплату, зірковість Доннарумми. Ну, це цілком може бути. На цьому на сьогодні все. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта». Головні події футбольного дня в світі. Підписуйтесь на цей подкаст на усіх платформах, де тільки можна його знайти, а його можна знайти фактично всюди. До побачення!